Суомі. Суомі ранній пластичний олійний Сінгента. Суомі під технологію H T C, тобі ж під Гранстар, тобі сульфомочевини. Саме на головне, він універсальний для всіх регіонів України. Головне не загустити і проконсультуватися або з постачальником компанії Сингента, або з нами, компанія «АВС СТАНДАРТ». Поїхали, покажу на перше вересня, як виглядає соняшник Суомі. І саме на головне, це пластична дія. п'ятдесят грамів можна Гранстара закладати, сім разів МШ, помірний інтенсив. Підходить для всіх регіонів України. Просто дивіться, витримайте той момент, що він потрібно його висівати в середні строки посіву, тобто в теплий ґрунт, зволожений ґрунт. І побачите Суомі, які ми зараз покажемо, п'ятдесят дві тисячі насінин, як виглядають. Оператор трошки пройдеться, покаже шляпки, а ми вам просто проговоримо нашу інтелектуальну агрономічну базу, яка була на цьому полі. Тобто попередник була пшениця, оранка, культивація. Під культивацію був гумат Л Ф двадцять, два літри. Далі в нас вже проходила в ультрарежимі, тобто п'ятдесят дві тисячі насінин на гектар, як ви бачите, от метр двадцять, а у нас чотири штуки. Ну, тобто ось чотири штуки, от десь тут метр двадцять. В цілому, що хотіла сказати, олійного напрямку, ранній, пластичний для всіх територій України. Не загущайте, робіть висновки разом з компанією «АВС СТАНДАРТ», консультуйтесь, замовляйте, і з вами буде врожай. Хочете дійсно якісний е, врожай, звертайтеся, дивіться, підписуйтесь на канал YouTube і офіційний сайт авс стандарт крапка ком дасть вам повністю всі висновки. До зустрічі!